До новин спорту. Корупційний скандал у FIFA.
Керівництво Світової футбольної асоціації звинувачують у хабарництві обсягом понад сто мільйонів доларів.
Але не усі зраділи затриманню фіфівських чиновників. М З С Росії назвав арешт чиновників FIFA незаконним.
Задержание футбольных чиновников в Швейцарии по запросу из Вашингтона стало новым случаем незаконного применения американских правовых норм за пределами территории С Ш А.
От до цього моменту я ще думав, що може затримані невинні, може це помилка, може їх взагалі УЄФА підставила. Але якщо їх підтримала Росія, я думаю, що у міжнародній судовій практиці вже треба вводити правило. Якщо когось підтримала Росія, значить сто відсотків винен.
Ще вісім офіційних персон допитують з приводу голосувань щодо країн-господарок чемпіонатів світу дві тисячі вісімнадцятого та двадцять другого років. Саме турніри в Росії та Катарі викликали найбільші підозри у Еф Бе Ер.
То тепер що, у Росії можуть забрати можливість проведення чемпіонату світу? Ну тепер зрозуміло, чому росіяни так запереживали. Це справді удар у спину. У Росії ж тільки визначились із підрядником будівництва стадіонів. Государство сможет использовать труд зэков в рамках строек объектов и инфраструктуры к чемпионату мира по футболу две тысячи восемнадцатого года, который пройдет в Р Ф. О, футбольний гулаг! Вони взагалі можуть хоч щось побудувати без тієї тюремної романтики. Але я не думаю, що для Росії стане великою проблемою, якщо у неї відберуть її чемпіонат міра. Вона ж завжди може провести чемпіонат русского міра – Рундіаль. І за результат рундіалю можна бути спокійним. Перше місце точно посяде збірна Росії. Друге місце посяде збірна Росії з хокею. Але вона втече з нагородження під час виконання гімну, тому друге місце віддадуть Поліні Гагаріній.